То привозять людей з четвертою відкритою формою туберкульозу. Привозять. Ти розумієш? І він стоїть і там. Я говорю, ти комусь казав? Так, да, казав. Я говорю, Він нам казав. Там уже е, стоять, скажи мені, інструктора в смислі. Стоїть цикашник, який їх привіз, він. стоїть такий. Ну, да, він там казав, все. Я говорю, ну то казати, знаєш, люди різні, можуть придумувати, щоб його не забирали. Я говорю, документи, покажи. От я стою, обираю собі людей, і от це от, просто в цій черзі, знаєш. І стоять це ці цикашник, я привезли цих людей. Я говорю, ану, дай мені. Eh, типа, документи. Дійсно, він там вже 10 років стоїть, перебуває на, на е, спансері е, відкрита форма, у нього там три ходки в тюрму. Знаєш, я кажу, як ти сижу? Не знаю, мене отак настановки заламали, я їм казав, казав, привезли там, три дні назад, забрали, і сьогодні вже типа, здесь. І я кажу, як ви його привезли. І там інструктора ну, там адекватні люди в інструктора. все вони кажуть, ти що, блін, документи назад, відвозьте його. Відвозьте, там, як хочете ВЛК знову проходить, потім її списують. Але ж його ж пропустили, ж, то можна було сказати, це е, да, це зробили. Але ж це він ВЛК -та проходив, і це лікарі поставили везде здоров. Я. Ну це не це преступлення. Я думаю, капець яке. А, а представте собі, ти з собою береш його окоп. Всі там п'ють з однієї кружечки, з одної ложечки, тому що ну, це війна, не у всіх це є, там, знаєш, побратимство якесь. А де він десь поріжеться і що буде? Це все. Це закроє палички і просто всю роту заберуть. Ну, це, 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 це. Але це ж ще не все. Через четвертого людину, це той самий ТЦК, стоїть людина, і там на, на ногах не стоїть, ну десь перебирає. Я бачу, що йому складно. І в нього такі, от такі от, ноги в знаєш, такі великі, типу. я говорю, а що в тебе блин, з ногами? Що, що Та в мене цей от. Там, я кажу, а ну знімаю. Він знімає носок, а у нього нема трьох пальців. На нозі нема трьох пальців. І два тих вже такі прям вже доходять. Він інсуліновий. Тобто він, у нього сахарний діабет, він коліть собі завжди інсулін. А, ну, всі, не секрет, що і, я, і, і в нього там прям капець, і він в руках каже, давай швидко до лікаря. Лікар, там його поки дивлюся, він каже, його треба зараз на ампутацію. Там, там". І я знову до нього, ти, та він там, а чого він не казав? Я говорю, ну ти ж з ним їхав в автобусі, ви зупинялися на зупинках, курили, там все. ти не бачив цю фішку. В військоматі, він же ходив до тебе, поки всі документи, ти що не бачив. Він тобі не казав, ну, казав. я говорю, ти казав, да, у мене всі справки, все, мене не повинні було забрати, мене забрали. Я говорю, ну я, а, у нього? а я говорю, а ну сюди, давай, там є діло. Я говорю, а діло так дивлюсь. Здоров, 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 здоров. Всюди здоров. Нема навіть при, при, припису, що він там на інсуліні сидить, що він потребує. А якщо йому вовремя не дати,